Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт» на YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то дуже рекомендую вам це зробити, поставити свою вподобайку, поставити дзвіночок, аби не пропускати актуальні новини українського законодавства. Отож, тепер усі критичні підприємства будуть бронювати працівників, які перебувають у розшуку, які не мають військово-облікового документу або які не перебувають на військовому обліку. Чи так це, чи ні, і на що потрібно розраховувати, будемо з'ясовувати у цьому випуску, і найцікавіше буде в кінці, тому додивіться його до кінця. Отож, наприкінці жовтня президентом України було підписано закон про дозвіл на бронювання підприємствами тих військовозобов'язаних працівників, які порушують правила військового обліку. І на консультаціях постійно лунає одне: якщо я працюю на критичному підприємстві, то все, я можу забронюватися, хоча я не перебуваю ніде на військовому обліку, або я перебуваю у розшуку. Насправді ця норма і ці зміни діють не зовсім так. Дійсно, надали право бронюватися тим працівникам, які перебувають у розшуку, які не перебувають на військовому обліку і у яких відсутній військово-обліковий документ, але не на всіх критичних підприємствах, а лише на критичних підприємствах оборонно-промислового комплексу. Що це за підприємства? Це ті, які виготовляють зброю, боєприпаси, набої, які ремонтують або осучаснюють бойову техніку. Це ті, які безпосередньо виконують завдання, зазначені або військовими частинами, або Міністерством оборони. Умовно кажучи, якщо ви є критично важливими для вашого населення, ви надаєте якісь послуги з виготовлення продовольства, надання логістичних послуг, перевезення якихось необхідних вантажів, то в даному випадку права на бронювання працівників, які мають відповідні порушення, не буде. Таким чином, ви можете звернутися за детальною консультацією, якщо ви не розумієте, чи належить ваше підприємство до оборонно-промислового комплексу, чи ні, до фахівців адвокатського центру Жанни Грушко. Дуже часто буває так, що критичність видавали тоді, коли ви виконували і мали договір із ТЦК, тобто з територіальними центрами комплектування, і ви забезпечували їх якимись речами на підставі такого договору.
Тому в даному випадку це не говорить про те, що ваше підприємство належить до оборонно-промислового сектору. Як правило, своїм наказом Міністерство оборони України визначає ті підприємства, які належать до цього сектору. Тому ви можете подивитися або отримати таку інформацію шляхом адвокатського запиту. Таким чином, ні послуги зв'язку, ні телерадіокомпанії, ні ті, які виконують юридичні послуги або послуги з виготовлення якоїсь продукції, теж під критичність таких підприємств, які будуть бронювати своїх працівників з порушенням військового обліку, підпадати не будуть. Крім того, ті, хто все-таки зможуть таких працівників забронювати, то в таких працівників виникає обов'язок в 45-денний строк закрити усі питання та проблеми з порушенням правил військового обліку. Нагадую, що цю процедуру теж треба дотримати правильно і довести її до кінця. Завершенням таких питань вважається складення протоколу про адміністративне правопорушення, а також винесення або не винесення постанови про накладення на вас адміністративного стягнення. Якщо це питання, що ви не перебуваєте на обліку, то тоді за місцем вашої роботи ви можете прибути до найближчого ТЦК, взяти довідку з місця роботи і стати на цей військовий облік. Якщо ж у вас відсутній військово-обліковий документ, то ви можете його завантажити через Резерв Плюс, і він у вас повинен сформуватись. Якщо він у вас не формується, тоді вам потрібно після бронювання з'явитися до ТЦК, отримати направлення на проходження військово-лікарської комісії, пройти її, а також надати відповідний пакет документів. Це дипломи про вашу освіту, документи, що підтверджують ваш сімейний стан, це безпосередньо ваші фотокартки, які будуть вклеюватись на військово-обліковий документ. І лише отримання такого військово-облікового документу надасть вам право потім перебувати на посаді працівника, який заброньований на довший час, і не переживати, що така бронь злетить. Якщо у вас залишилися питання щодо такого специфічного нововведення з приводу бронювання, ви можете їх писати у коментарях, ми обов'язково надамо відповідь. Ну, а якщо ви хочете по молекулам розібрати вашу ситуацію, то рекомендую записатися на консультації до фахівців адвокатського центру Жанни Грушко. Знайте свої права, сумлінно виконуйте свої обов'язки і, звичайно, до зустрічі у наступних випусках.